Благодарність отримую від Олічки Нікітенко з міста Київ. Олюся прислала мені. Зараз буде розпаковка. Цукерки Ферреро Роше. Тут і Рафаелка, і такі. Це дуже класні конфеты. Дуже-дуже. Я їх обожаю. Олічка, сонечко, дякую. Тоді отакі дві кружки, дві чашечки стекляні. Я вже їх відкривала, вони такі прикольні. Щоб я капучино, як я виходжу в ефір, да п'ю, щоб я з вами сиділа і пила от з такої чашечки капучино. Дивіться, яка прикольна, бачите? Так, тоді отаке печиво з шоколадками, з горішками, з лісовими. Дуже класне. Тоді з кокосом отакі конфеты. Теж вони дуже вкусні. До речі, я люблю все, що зв'язано з кокосом. Любимов, тому що Олічка любима. Дякую, моя ріднесенька. Тоді отаке печиво. Теж люблю до чайку. З горішками, бачите, з такою начиночкою. Барні. Ну це <laughs> вау, кайф. Любиме Барні з клубничкою, з ваніліном. Дякую, Олічка. Так, тоді зефір з фісташками. Я ще такий не пробувала, зефір з фісташками зелений. Дякую, ріднесенька. Це в мене тіть Валічка моя любима, дуже любить зефір. Дякую, сонце. Тоді Оріо такі, печиво таке класне. І лист. І лист, і лист. Наша берегиня, доброго дня, пані Олічка. Дякую, моя ріднесенька. Зараз буду читати і тобі відповідати. Олічка Нікітенко, сонечко, щиро дякую тобі за таку посилку. Бережи Боже тебе, Олічка, і твою родину. Хай ангели й архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і захищають. Стоять по боках, Божа матір в головах, а Бог роду та Вседержитель тримає таку руку над тобою, Олічка Нікітенко, і твоєю родиною. Бережи Боже тебе з Богом. Амінь. Так, Олічка, читаю твій лист, зразу кажу, краще бути в батьків, краще бути де частный сектор, де село, де земля. Тому що дома квартирні будуть складатися, падати як карточні домики. Про це я кажу давно, і ти бачиш сама, що в Києві дуже небезпечно. Тепер, стосовно суглобів, стосовно того, що косточки, ну, я ж казала, що треба, щоб обсуждали, щоб кості перемивали. І тоді зразу будеш як бодрячок, повір мені. Зараз подивляться хейтери наше відео, подивляться, яку ти мені посилку передала, начнуть обсуждати і енергію втрачати. Так що поправ.